Оце камера там, короче. Співають так, бачиш? Скільки людей тут. Темно. Вже темно на було раніше. Фонтан. Бачиш, камера? Фонтан. Собі там. Тільки чути, як він плещить. О, там. О, там він є. Щас я його нарисую. Що я його нарисую? От. Того синеньке. Оце фонтан. О, видно, бачиш? Блимає. О, там, короче, собі. Співають. Фігаро, Фігаро, Фігаро співають. О, бачиш, як плещуть?
Дякуємо, дякуємо Оксані Томків і не тільки за чудовий неперевершений спів, але й за її величезну працю, яку вона вклала під час роботи фестивалю. Вона була у нас директором першого відкритого міжнародного вокального конкурсу.
Такий собі тут краєвид сьогодні у нас.
Ось на такі тяжкі плечі лягла непосильна праця дирекція фестивалю і особливо Інга Лютаревич.
Да ви що? Серйозно?
Дякують Оксані Томків. Дякуємо.
Приколи на него.
А зараз ми продовжуємо наш концерт.
Серебряный крест.
Концерт чудовий, і тому, будь ласка, шановні кам'янчани, якщо ви бачите сьогодні перед собою таке чудове і дивовижне дійство, це на воді, сцена, справжній симфонічний оркестр, знаєте, хочеться сказати, ущипніть мене, бо я сплю.
Я тебе подарю белый колпак. Приколи на него
І за цей сон він воплотився в життя.
золотую звезду.
Але наступна велика грандіозна мета і мрія сестер Лютаревич, які подарували цей чудовий вечір і взагалі цей фестиваль.
Разбудишь, раздобудь себе ночь.
Наступна мрія – це оперний театр в місті Кам'янці-Подільському.
Что-то ночь.
Ви розумієте? І ви знаєте, коли дивишся на цю фантастику, в мене є враження, що це дійсно це реально, це може бути.
И зажги свой маяк. Только ты не забудь про звезду и колпак.
І тому Будь ласка, шановні кам'янчани, шановні наші гості, шановні всі слухачі, є волонтери з червоними скриньками.
Ото да.
На скриньках так і написано «Благодійні внески на проект оперного театру в місті Кам'янці-Подільському».
На розвиток Олегу Івановичу давайте.
Ми вам дуже-дуже дякуємо.
Я вам показав, як надо жити, блін.
А зараз наш концерт продовжує ця арія Ріголетто з одноіменної опери Джузеппе Верді.
Короче, хорошо понемножку.
І знову ви побачите.